Доброго дня усім! Сьогодні у цьому відео ви дізнаєтеся про радіопротектори та дізнаєтесь про основні засади сучасної концепції радіозахисного харчування. Кожен день ми харчуємось, отримуємо корисні речовини з продуктів харчування. І ми дізнаємось, які продукти харчування є радіопротекторами. Сучасна концепція радіозахисного харчування передбачає зменшення надходження радіонуклідів з продуктами харчування, гальмування процесів накопичення радіонуклідів в організмі, виведення радіонуклідів з організму та дотримання принципів раціонального харчування для підвищення імунітету. Тема дуже цікава і важлива для нас. Отже, давайте з'ясуємо. Спеціалісти вважають, що цьому буде сприяти також радіозахисний добовий раціон, в якому повинно бути двісті-двісті п'ятдесят грам нежирного м'яса або рибних продуктів, триста грам хліба, триста-триста п'ятдесят грам картоплі, п'ятдесят-сто грам кисломолочного сиру, пів літра молока, п'ятсот грам овочів, двадцять грам тваринних жирів, тридцять п'ять грам рослинної олії, сорок грам круп і двісті-триста грам фруктів. Велике значення також має і режим харчування. Дорослим рекомендується три-чотири разове харчування у суворо визначений час. У разі трьохразового харчування на сніданок потрібно отримувати тридцять-тридцять п'ять відсотків загальної енергетичної цінності добового раціону. І ні в якому випадку не пропускати сніданок, адже це надважливий прийом їжі. Шляхи заражень, зниження радіаційного забруднення харчових а, раціонів. Це додаткове збагачення раціону речовинами, що зменшують надходження в організм радіонуклідів або прискорюють їх виведення. До таких речовин належать харчові волокна, альгінати, пектини. Збільшення споживання в раціоні біологічно активних речовин, антиоксидантів, імуномодуляторів забезпечують краще самопочуття. У випадку тривалого впливу малих доз іонізуючого випромінювання використовують радіопротектори тривалої дії. В основному речовини біологічного походження. Таким чином ми отримуємо біологічний радіозахист. Ці речовини проявляють системну дію на метаболізм, гормональний фон організму, активують кровотворну, антиоксидантну систему, фун-, функцію ендотеліальної системи та імунітету в цілому. До засобів, які проявляють Безпосередньо тривалу дію радіонуклідну належать блокатори надходження радіонуклідів в організм, декопоранти, стимулятори виведення їх з організму та ентеросорбенти. До радіопротекторів належать також засоби, які здатні стимулювати біологічні механізми стійкості організму до дії радіації. Їх відповідно класифікують. Розрізняють радіопротектори короткочасної дії від декількох хвилин-годин та тривалої дії. Радіопротектори короткочасної дії використовуються для одноразового захисту організму. До радіопротекторів короткочасної дії належать деякі сірковмісні речовини. До першої групи рослин з радіопротекторною дією належать також ті, що містять стимулятори вільних а, видільних процесів. Зокрема, це сечогенні, сечогінні засоби, пронос, проносні, жовчогінні і потогінні. До кожної з цих груп наведено приклади певних речовин. Так, наприклад, липа, бузина, ромашка – це потогінні. потогінні. Рослини з антиоксидантною дією – це друга група радіопротекторів, мають антирадикальні властивості, що підвищують стійкість та синтез окремих елементів антиоксидантної системи організму. До них належать рослини з значним вмістом вітамінів Ф, Е, А, С. Рослини, які містять флавоноїди, рослини, які містять селен, рослини, які містять антиоксидантні ферменти та мікроелементи, рослини із вмістом інгібіторів протеаз. Потрібно звертати увагу на те, що до кожної з цих груп наведено приклади всім відомих нам рослин культурних, які ми з вами кожен день споживаємо. Так, наприклад, рослини із значним вітамі... вмістом вітамінів сюди і зелений горошок, і цибулька, і часничок, і морквочка, і капусточка. Всі відомі нам рослини. До рослин, які містять антигени імуномодулятори, це третя група рослин з радіопротекторною дією належить. Рослини-імуномодулятори, рослини-стимулятори фізичної та розумової діяльності, сюди, наприклад, належить женьшень. Рослини із вмістом ароматичних гіркот, сюди належить корінь кульбаби, полин. Рослини з гормоноподібною дією із вмістом фітоестрогенів, наприклад, пророслі зерна вівса, хміль, соняшник, соя, льон. А також є донатори енергетичних сполук. Сюди належить зелень рослин, овочі та фрукти. Полівітамінні рослини – це, звичайно, шипшина, глід, аронія, горобина, пророслі зерна злакових. Також є е, інші ще класифікації, які дуже е, цікаві. До рослин, які зменшують радіоактивну е, контамінацію організму, належать ті, які мають адсорбенти, комплексоутворюючі або конкурентні антагоністи радіонуклідів, зокрема, нерозчинні харчові волокна, камеді і слизи, пектини, біофлавоноїди, мінерали і так далі. Наприклад, якщо ми говоримо про нерозчинні харчові волокна, це, звичайно, целюлоза і лігнін. Зараз ми розглянемо десять найпопулярніших культурних рослин з радіопротекторною дією. І на першому місці, звичайно, хто б ви думали, яблуко. Так, це саме те, що потрібно при, при протирадіаційній дієті. Адже а, яблуко, а, воно має неймовірно лікувальні та оздоровчі властивості. Яблука регулюють роботу корисної бактеріальної флори кишечника, нейтралізують токсичні речовини, мають радіопротекторні властивості, регулюють діяльність шлунка, зміцнюють м'язи серця, особливо в ослаблених і хворих людей. Яблучні пектини захищають від розвитку мікробів гниття, починаючи вже з ротової порожнини. Найбільше пектинів в недозрілих кислих падалках, їх необхідно переробляти в домашніх умовах на джеми і муси, пюре, які узимку будуть надзвичайно цінною допомогою у вашому харчовому раціоні. Ще одним важливим продуктом є буряк. Другим за цінністю харчовим продуктом для виведення радіонуклідів з організму є буряк, який недаремно назвали земляним дивом. Він містить трохи менше пектинів, ніж яблука. Це корисна харчова і лікарська рослина. Листки й коренеплід містять шістнадцять відсотків глюкози, фруктози і сахарози і до трьох відсотків білка, більше, ніж інші рослини незамінних амінокислот, таких як лейцину і ізолейцину, а також гамма-аміномасляну кислоту, що бере участь у нервових процесах, також величезна кількість вітамінів. Наступним продуктом є морква. Морква – це забутий секрет молодості, краси і довголіття. Вона цінна високим вмістом каротину, який в організмі перетворюється на вітамін А. Немає інших овочів і фруктів, які вмістили стільки каротину, скільки морква. Порівнятися з нею може хіба що солодкий перець. Морква також є прекрасним джерелом вітамінів С, Б, Д, Е. Вона багата мінералами і мікроелементами – калієм, кальцієм, залізом, фосфором. Картопля.
Вже багато років картоплю асоціюють з нездоровими моделями харчування та поганими харчовими звичками. Страви з картоплі присутні у меню, у меню всіх фастфудів, але насправді вона заслуговує кращу роль у збалансованому харчуванні, адже містить антиоксиданти. У картоплі є такі сполуки, як флавоноїди, каротиноїди та фенольні кислоти. В організмі вони діють як антиоксиданти, нейтралізуючи вільні радикали. Петрушка. Петрушка всім нам відома. Дуже ми її любимо в салатах і не дарма. Петрушка е, служить лікарською сировиною. Насіння, кріп, листя і стебла беруть. Насіння збирають в міру дозрівання, коріння восени, а листя трави в період е, вегетації. Траву і листя сушать у відкри... на відкритому повітрі, захищаючи від прямих сонячних промінь або в теплому приміщенні, що провітрюється. Насіння петрушки багато ефірними жирними маслами, містить флавоноїди і кумарин. У листі петрушки і в коренях знайдено велику кількість вітаміну С, каротину, а також фолієва кислота, флавоноїди та токоферол. Тобто додавайте петрушку у салат, у перші та другі страви і насичуйте свій організм корисними речовинами. Кріп. Кріп – це однорічна рослина сімейства парасолькових а, із одиночним гіллястим стеблом. А, всі ми знаємо, що дрібні квіточки зібрані в складні парасольки, а плоди – дрібні коричневі двосім'янки. Рослина завдяки наявності ефірного масла володіє приємним специфічним запахом. Цвіте в липні-серпні, плоди дозрівають в серпні-вересні. Кріп пахучий культивують як пряну рослину по всій території Європи. У медицині використовують плоди і верхню частину рослини, траву. У плодах міститься жирні та ефірні олії. В траві його в два рази менше олії. Є також цукор і каротин, часник. Про часник ми знаємо багато. Цілюща сила звичайного часнику відома ще з найдавніших часів, завдяки своїм властивостям. Ця рослина славиться особливою унікальністю. Засіб, це як часник свіжий, це джерело натуральних корисних речовин. Лікарська форма даної рослини володіє неймовірною цілющою силою. Народна медицина виділяє часник як універсальний засіб. Це давно перевірений чудовий лікар саду-городу, який справляється з безліччю різних захворювань. Добавляйте часничок у свої страви і будьте здорові!
Цибуля. Батьківщиною ріпчастої цибулі вважається Середня Азія. Ще з часів Гіппократа цибулю стали використовувати в медичних цілях. У Римі вважалося, що корисні властивості цибулі ріпчастої приносять солдатам силу і мужність, тому що він був невід'ємною частиною військового раціону. Сладко, складно переоцінити користь ріпчатої цибулі. <clears throat> З давніх давен вважалося, що це один з найбільш корисних продуктів, здатних не тільки зцілювати від багатьох хвороб, але й надавати силу та енергію людини. Крім того, ріпчаста цибуля дуже часто включається в багато народних рецептів. Наступну рослинку, яку ми розглянемо, це агрус. Агрус – багаторічна рослина родини агрусових. Плоди округлі або видовжені, різного кольору – білого, жовтого, рожевого. Вирощують у садах по всій території України. У зелених і напівстиглих ягід виготовляють компоти і варення, із стиглих соки, вина, мармелади, начинку для цукерок тощо. Ягоди можна сушити або маринувати. Плоди агрусу містять десять відсотків цукрів. Це переважно фруктоза, глюкоза та сахароза. До двох відсотків органічних кислот, переважно лимонна та яблучна. Ну і на завершення суперягода. Суперягода – це чорна смородина. Вона визнана британськими вченими, вона очолила список найкорисніших для здоров'я ягід, які ростуть у Великобританії. Після тривалих і численних тестів у чорній смородині було виявлено властивість запобігати виникненню ракових захворювань, оберігати від хвороб серця серцево-судинної системи. Чорна смородина перевершила всі ягоди за кількістю вітамінів, мінералів та інших корисних речовин. Ягоди чорної смородини містять вітаміни С, Б один, Б шість, Б дванадцять і так далі. А зараз ми з вами розглянемо десять страв української кухні з радіопротекторною дією. І так як хліб у нас усьому голова, ми розпочинаємо саме з хліба. З давніх давен українці цінували хліб, і не дарма. Адже в житньому борошні міститься набагато більше корисних речовин, ніж у інших видах хліба. Він сприяє швидкому виведенню канцерогенів і інших шкідливих продуктів з обміну речовин з організму. Рекомендований при цукровому діабеті, ожирінні, недокрів'ї.
Ну і як же українці без борщу? Адже це цар всієї української кухні. Мабуть, ніхто не готує борщ майстерніше і смачніше за українців. Неперевершений смак, що гортає теплом, навіює спогади чогось домашнього, не можуть не сподобатися. У борщі ми можемо знайти всі продукти, які ми розглядали з вами перед тим. І морква, і буряк, і цибулька, і картопля, всі речовини, які належать до групи радіопротекторів. Холодець. Справжній король усіх новорічних різдвяних застіль. Проте не важно, не варто вважати, що холодець виключно зимова страва. Желе з м'ясом неабияк смакує і у спеку. Пікантності цьому делікатесу додають хрін, гірчиця, часничок, з яким його найчастіше подають. Холодець у своєму складі містить колаген, який має надзвичайно корисне значення на відновлення суглобів. Вареники. Їх оспівують у своїх творах культові українські письменники, подають у дорогих ресторанах та на звичайних кухнях. Саме так мова зараз іде про вареники. Здавалося, чим можна здивувати? Звичайне тісто з начинкою, але саме справа в наповненні. Українці загортають у тісто картоплю, гриби, м'ясо, капусту, вишні, смородину, сир і ще цілу купу різних інгредієнтів. Деруни. У багатьох картоплян, у багатьох ці картопляні страви асоціюються з Білоруссю, а дарма. Українська кухня має чудову страву з цього овочу, яку можете приготувати й ви. Деруни – це своєрідні млинці з перетертої картоплі, яєць і борошна. Головна їхня родзинка криється в начинці. Зазвичай українці додають до картопляного тіста гриби, м'ясо та інші овочі. Голубці. Голубці – це одна із найпопулярніших страв української кухні. Дуже смачні та ніжні голубці приготовані з фаршу та рису, а також политі сметаново-томатною підливою. Такі голубці обов'язково готують на великі свята. Завдяки духмяним спеціям, овочевій заправці, пікантному сметанно-томатному соусі смак голубців яскравий і пряний, а колір надзвичайно привабливий. Гречана крупа вважається дієтичним і екологічно чистим продуктом, оскільки гречка невибаглива у, у вирощуванні, виключає швидке використання пестицидів для боротьби з шкідниками та бур'янами. З цієї ж причини вона залишилася обділена і увагою генної інженерії. Складні вуглеводи в складі насіння гречки здатні подарувати заряд бадьорості та енергії на весь день. А щоб цей енергетичний заряд був кращий, у гречку додають різні інгредієнти.
Вівсянка. Вівсяну кашу можна варити на воді або на молоці. Вівсяна каша багата вуглеводами і клітковиною. Регулярне споживання вівсянки знижує рівень холестерину та корисно для серця. Вівсянка багата вітамінами групи Б. У ній містяться такі мікроелементи, як фосфор, калій, магній, цинк, натрій, кальцій. Кисіль. Дуже давній напій. Кисіль корисний. Ми його всі пам'ятаємо з дитинства. Дієтологи кажуть, що завдяки своїй в'язкій структурі він обволікає слизову шлунка і дарує відчуття насичення, тому рекомендований і маленьким дітям, і дорослим. Крім того, натуральні пребіотики в складі крохмалю допомагають налагодити роботу шлунково-кишкового тракту. Ну і нарешті узвар, як же ж без нього? Це напій, який смакує нам взимку і влітку. Варять його із сушених яблук, груш, слив, а також для солодкуватого присмаку додають мед. Без узвару неможливо уявити жодне українське свято або якесь родинне застілля, адже смачніших замінників у нього немає. В узвар ми можемо додавати на свій смак різні сухофрукти. Отже, дбайте про своє здоров'я, адже сучасна концепція радіозахисного харчування заснована на трьох основних засадах: максимальне можливе зменшення надходження радіонуклідів з їжею, гальмування процесів адсорбції та накопичення радіонуклідів в організмі, дотримання принципів раціонального харчування. Дякую вам за увагу! Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео із своїми друзями та знайомими. Бажаю вам гарного дня, міцного здоров'я і гарного настрою. До побачення, до нових зустрічей!